Сьогоднішній день ми празднуємо пам'ять пророка Божого Ілії, дуже великого пророка, і разом з Мойсеєм це дві лічності самі-самі е, такі ближчі до Бога і е, в Старому Заповіті. Вже, звісно, в Новому Завіті, коли приходить Ісус Христос, то Він, звісно, відкриває нову реальність. І е, Ілія пророк, в нього багато таких особливостей. Це пророк, який нічого не написав, тобто, але в основному все дійствував. І е, багато такого, багато совершив чудес. Він і е, призвав, призвав молитвою вогонь з неба, який іменно попалив жертву, тобто попалив навіть ті камні, які були политі водою. І, і так, і завжди і сказав, і возвіщав Слово Боже, і мав таку силу божественну, е, і проповідь, і помолився, і, допустим, не був дощ, потім помолився, був дощ. І дуже така, дуже така сильна лічність. І е, чогось сильно мене, от, що це і священник. Тому треба, бачите, молитися так нам всім, щоб наші священники ісполнялися цього Духа Божого і реалізували цей дар священства в собі і словом, і ділом, і щоб воно було обращено і внутрь, тобто к нам, щоб оце Слово Боже до нас вони якби так совершенно доносили, що ми чувствували через них оцю жизнь Божого Слова, цю животворящість цього Божого Слова, оце таке дихання Боже. І, і вне, щоб Бог давав їм слова такі, щоб вони могли завжди так, знаєте, як от мечом Словом Божим отвітити і вне всім тим таким, знаєте, розкольникам, язичникам, всі, які вокруг нас живуть, нас презирають, щоб, по суті, Словом Божим, правильно сказане, могли нас і защитити. Так що тут, звісно, у нас є величайший примір святого пророка Ілії, що таке возможно. Так що хай Господь Бог того сподобить і нас по молитвам цього ж самого пророка, всегда, нині і присно, і во віки віков. Амінь.
Спасибо, Господи.